В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли читаю цей уривок Євангелії, то тут можна багато тем вибрати, але яку би тему не вибрав, завжди якби мені чомусь припадають до серця ці слова, які чую, що люди, які побиваються про ці клопоти, що зодягнутися, що їсти, ну, про ці всі земні речі, можемо казати, в якомусь розумінні необходимі речі, то каже, якщо люди побиваються про ці речі, то вони поводяться як погани. Дуже цікаво, тому що церква є така структура, яка завжди дбає про, принаймні намагається дбати про людей, які цих речей не мають, які не мають що їсти, які не мають що зодягнутися. І церква, скажімо так, як та, яка є милосердна до інших, вона намагається, щоб всі люди у світі були зодягнені і мали що їсти. А тут ми чуємо, що той, хто побивається про ці речі, поводиться як поганин. І тому, дорогі браття і сестри в Христі, сьогодні я би хотів з вами пороздумовувати десь саме на цю тему, тему про ці речі земні, які нас оточують, і шукання Царства Божого. Я би сьогоднішню проповідь хотів назвати такою, скажімо так, дією, як перейти від журби до пошуку. Тобто сьогоднішнє Євангеліє нас закликає переходити від журби до пошуку. Питання відразу до нас. А ну, хто з нас не журиться? Всі ми з вами є в певній журбі. Ми за щось переживаємо, ми за щось журимося. Але сьогодні якраз Євангеліє закликає нас перейти від цієї журби, перейти до пошуку, стати на цей такий шлях. Дивіться, якщо минулої неділі ми з вами роздумовували про покликання і там говорили в особливий спосіб, що як треба йти за Ісусом Христом, то сьогодні Ісус вже конкретніше запрошує нас шукати. Шукати найперше Царство Божого і Його справедливості. Але перед цим закликом ми якраз чуємо про цю річ. Не турбуйся, не журися. Я ще раз зачитаю ці слова, які ми чули в Євангелії. Отож, не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити і що зодягнемося. Про те все побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Його царства, Царство Боже та Його справедливості, а все те вам додасться.
Не журіться і далі, знову ж каже, не журіться Ісус Христос. І це якби знову та сама пропозиція змінити журбу на пошук. І коли читаю ці слова, мені пригадується одна така історія, притча. Вона полягає в наступному. Одна сім'я мала маєток. Маєток був такий, в якому хотілося жити. В ньому був достаток. У ньому були всі матеріальні земні речі, потреби, які людина тільки би забажала. І була одна проблема щодо цього маєтку. Маєток був закладений під заставу, тобто кредит, і треба було виплатити кредит для того, щоб врятувати маєток цей і, відповідно, врятувати себе. Що роблять ці люди, господарі цього маєтку? Вони знаходять карту, чи їм хтось підсуває карту, мапу, де є означено, що там знаходяться скарби. І ці люди, ця сім'я, вона збирається і вона вирішує йти шукати ці скарби. Знову ж, для того, щоб вирішити з одного боку свої ці проблеми наземні, щоб викупити маєток. Вони збираються і вони йдуть по скарби, вони їх знаходять, але стається так, що ці скарби, які вони знайшли, вони значно цінніші і значно більші за той маєток, яким вони володіють і володіли. Вони викупили той маєток, відповідно, він стає їхній, але мало того, вже їхня увага не так є на їхньому маєтку, яким вони посідали, але їхня увага перейшла вже на скарб, який вони знайшли, ну, тому що він більший. У них був і інший варіант. У них був варіант лишитися в тому маєтку, насолоджуватися життям, тішитися з тих речей, які там були, і чекати кредиторів, доки не прийдуть забрати тот маєток. Скільки би ті кредитори йшли, рік, два, 5, 10, 20, 100, не знаємо. Але можна було вибрати цей варіант. Ні, вони вибрали піти шукати скарб. Тепер дивіться, якщо цю притчу, історію перевести на наш спосіб життя, скажімо так, на ту духовність нашу, то цими персонажами цієї історії є ми з вами. Цей маєток – це ті речі, які ми посідаємо. А цей скарб, про який мова йде, це є Царство Боже.
Але дивіться, для того, щоб піти шукати цей скарб, цим персонажам історії треба було залишити це видиме, тобто то, що вони посідали, то їхній маєток, їхній, можливо, той замок, так? Їм треба було залишити видиме і піти шукати те, що невидиме. Те, що вони не знають, як воно виглядає, бо вони ж не знали, як той скарб виглядає. Вони вибрали цей шлях. Коли сьогодні читаємо цей уривок Євангелії «Не журіться і шукайте найперше Царства Божого», то Ісус Христос якби нас закликає саме до цього – вийти з цієї зони комфорту, хоч і небезпечної, вийти з неї і піти шукати краще. Що це означає, що коли ми вийдемо з цього свого комфорту і підемо шукати краще, чи це означає, що нам це не потрібно, що ми посідали? Ні, потрібно. Але нам обіцяється більше, як підемо шукати скарб. Нам обіцяється більше. Тобто тут уже це не означає, що я якби покидаю ці речі, які я маю, але тут уже змінюються пріоритети. Уже моя увага, як в тій історії притчі, уже моя увага не є на тому, що я посідаю, моя увага є на тому, що мені пропонують. Можливо, навіть і невидиме, але цінніше. І тому Ісус Христос якби закликає: шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, а те все вам додасться. Чуєте? Але перед цими словами «шукайте найперше Царства Божого» у сьогоднішньому уривку Євангелії, яке ми чули, є ще одні слова. Я їх зачитаю. Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Повертаючися до цієї історії притчі, не можна було зробити так, що залишатися у маєтку і йти шукати скарб одночасно. Або ти лишаєшся у цьому маєтку, або ти йдеш шукати скарб. Тобто, дорогі браття і сестри в Христі, вибір завжди якби за нами. Ми або лишаємося і служимо тому, що нас оточує, або ми справді йдемо шукати Царство Боже. У контексті сьогоднішнього Євангелія ми чуємо про дві перешкоди, дві небезпеки, щоб це робити, тобто, щоб йти шукати скарб. Перша небезпека – це служіння багатству. Коли багатство, яке я маю, я йому служу. Знаєте, є такі люди, які навіть їсти собі чогось доброго не куплять, але вони будуть складувати ті гроші, аби вони лише були.
Тобто для них гроші – це смисл, це суть їхнього життя. Складати, складати, складати. Чи багатіти якимись іншими матеріальними речами. Не помічати інших. Наживатися навіть нечесним способом життя. Це є якраз це перше служіння тому багатству. Другий спосіб, який перешкоджає нам, щоб йти шукати скарб, це є недовіра Богові на своє життя. Але повернемося до цього першого, потім до другого. Ми чуємо сьогодні, що не можете служити двом панам, не можете служити Богові і мамоні. Тепер нам треба означити, що таке мамона. З арамейської, арамейський термін мамона означає те, на що людина покладає свою надію, на що покладається. Мамона – це земні матеріальні цінності, особливо гроші, як сила, яка підкорює світ. Я думаю, ви чули багато разів цей вираз «за гроші можна купити все». Багато людей є переконані в тому. Але це ми не можемо, знаєте, так людей просто в цьому судити, от ти такий або ти такий, тому що це вже залежить від стану серця людини. Потім святий Іван Золотоустий, він каже, що мамона – це жадоба грошей. Святий Теофілакт Болгарський каже, що мамона – це всяка неправда. Служити мамоні – це є пріоритет служити всьому вище перерахованому, вище сказаному. Служити мамоні – це служити цим видимим речам, коли я своє життя присвячую саме для цього. Тепер, коли переходимо, ну, але ви запитаєтеся, напевно, мене так, отче, ну а як без грошей? Ну як без грошей жити в цьому світі? Тут мова не йде про те, щоб ми не мали заробляти і не мали думати про це. Мова знову ж йде про пріоритет. Для чого я складаю? Для чого я заощаджую? Для чого я скупий? Чому я скупий? І тобто, знаєте, пріоритет. В що я викладаю свої гроші? І тут трошки можу відійти, знаєте, у таку річ, що таке порівняння. 1000 гривень для церкви, ну це величезні гроші. 1000 гривень у супермаркеті – це ніщо. Так чи не так? Коли йдете з 1000 гривнями в супермаркет, йой, що це за гроші? Та це не гроші тепер. А як треба пожертвувати на храм або десь інде, йой, тільки много. Кажіть, що не таке в нас враження, відчуття.
Як треба заплатити за якусь таку, не знаю, ну, послугу якусь, ну, не знаю яку, придумайте собі якусь послугу. Ну, та це якби то й невеликі гроші. А як треба заплатити, десь вкласти у своє духовне життя, у розвиток свого духовного життя, йой, то тільки много. Тобто мова про що йде? Мова якраз йде про пріоритет. Що для мене важливо? Друга небезпека, про яку я говорив, недовіра Богові на своє життя. Тобто це таке свого роду нехтування Богом. Знаєте, інколи людина стільки є зайнята роботою, що вона забуває про духовні потреби. Одна з причин, чому нас у церкві не 500 тут, а лише около 70, знаєте, яка одна з причин? Бо людей, які не ходять до церкви, питаєшся їх, а чому ти не йдеш? Та так їмся за тиждень наробив, що мушу полежати вдома у неділю. Тобто ніколи мені йти до церкви, там трудно, там треба слухати, там треба, не знаю, що ще робити, і трудність трошки, треба прикласти зусилля, а я не берую, бо я зайнятий роботою. Вчора говорю з рідним братом, який знаходиться в Чехії, і кажу, ти сьогодні не мав вихідного? Він каже, ні. Кажу, а завтра маєте? Він каже, пак є, каже, завтра можна йти робити, а можна не робити. Каже, я не йду робити, бо то неділя, або каже, є той хлопці, які йдуть робити, бо їм важливо гроші. Тобто навіть неділю. І я не думаю, що ці люди, знаєте, в них діти голодують вдома. І вони змушені йти робити так сильно. Я не думаю, що проблема в цьому. Я думаю, що більше проблема в тому, що накопичення, накопичення і ще раз накопичення, непонятно інколи заради чого. Але це нехтування Богом через і різні, бо робота – це лише як приклад. Можуть бути інші причини нехтування Богом. І зауважмо тот факт, а ну чи ви зауважили, знайти час для того, щоб посидіти в інтернеті, в соцмережах, подивитися телевізор, просто йти дорогою і стати говорити годину із якоюсь цимборашкою, цимбором. Для нас не є це проблема. Знайти для цього час нам нічого не потрібно. Ми легко знаходимо на це час. Но коли йде питання літургії, коли йде питання молитви вдома, коли йде питання читання Слова Божого, коли йде питання якогось біблійного кола, прийти на нього, можемо знайти час. І якщо для першого нам не потрібні ніякі умови, і на морозі будемо сидіти, і під дощом стояти, і говорити, обговорювати інших, і так далі, і так далі, і так далі, будемо це робити мерзнучи, то коли йде питання літургії, там мусить бути тепло в церкві, Має нам не дути, і починаємо. Мусить бути коротка проповідь, бо це комфортно. Мусить бути така умова, мусить бути така умова. І ми ставимо самі умови. Аби прийти на літургію, я ставлю умови. Священник має бути такий або такий. Тобто і питання, тобто, чому так є? Тобто, знову ж, питання пріоритету. Питання пріоритету. Натомість, дивіться, Ісус Христос, Він кличе нас до цього вищого, перейти від цієї журби про це земне, про ці наші всі справи земні і перейти до пошуку Царства Божого. Тобто перейти від цього ув'язнення наших цих залежностей, які ми маємо. Ми всі маємо залежності. І я маю свої залежності. І сьогодні ми маємо заклик перейти від цього, від цієї журби до пошуку Царства Божого. Ісус показує цими словами, коли каже, що шукайте перше Царства Божого, Він показує, що єдиним багатством у житті Його учнів, єдиним багатством у житті християнина і єдиним багатством у житті покликаного, тобто нас з вами, це є Бог. Це є єдине багатство, яке має ставати для нас. І багатство матеріальне, воно, бачите, воно справді часто стає на заваді до зросту у вірі, але воно має ставатися для служіння якраз цього пошуку Царства Божого. Твоє багатство має тобі стати на служіння пошуку Царства Божого. Тепер питання риторичне або не риторичне, чи так воно є в твоєму житті? Нещодавно я якраз роздумував над Псалмом 53-м, є навіть воно на цьому каналі, це останній псалом, на який я роздумовував, і там є дуже гарні слова щодо цієї теми – пошуку. Я зачитаю два вірші з цього псалма. «Безумний каже у своєму серці, немає Бога. Зіпсувалися, зіпсувалися, мерзоту коять, нема нікого, хто добро чинив би. Бог з неба поглядає на синів людських, щоб подивитися, чи є розумний, що шукає Бога». Бог дивиться з неба, щоби побачити, чи є хтось розумний, що шукає Бога. Справжній розум, справжня мудрість полягає от якраз у цьому, щоби своє життя присвятити пошукові Бога. Ми цим маємо займатися. Ми в це маємо вкладати.
Бо дивіться, Бог може стерпіти тоді, коли його ігнорують. Коли він не потрібний для людини. Бог це може стерпіти. Но знаєте, чого Бог не може стерпіти? Коли людина собі заміняє Бога. Коли людина собі Богом робить щось інше, а не Його. Цього Бог терпіти не хоче. Тепер, говорячи про цю тему, про журбу, про багатства, про шукання Царства Божого, я не можу оминути одної із найпопулярнішої теми, яка сьогодні нас оточує. Про що ми з вами сьогодні найбільше журимося з матеріальних речей? Як думаєте, про що? Як? Кажіть, кажіть. Правду скажу, а ну, хто з вас цього тижня хоча б раз говорив на тему світла, електроенергії? Я думаю, що всі. І де я лише не знаходився, і де я лише не спілкувався з людьми, всюди, якби говорилося на цю тему. Світло, що буде, це, знаєте, таке возмущення, ну, роблять недобре, несправедливо з нами роблять, бо нащо піднімають так дорого, і так далі, ще й виключають. Скарга постійна, ця скарга, і я згідний з цією скаргою. Справді, я согласний, згідний з тим, що це несправедливо, це подорого, це недобре. Я з цим згідний, але є одно але. Я не чую такого переживання. От є переживання за світло, як воно буде, як будемо платити. Я сам переживаю трошки, але не сильно, так, ще чуть-чуть. Але нема переживання цього, що... Тобто є переживання, що зростає тариф за енергію, за електроенергію, а нема переживання за те, що зростає беззаконня у наших сім'ях. Я чую теж про це, але це зрідка. Отче, біда. Наші діти безбожниками стають. Наше суспільство стає безбожним. Нема за цього жури. Най собі спить вдома, кіт не хоче йти. Так чи не так? Ну кажіть, що я не правий, будь ласка, скажіть, що, отче Михайло, ви не праві. Ми насправді журимося за наше духовне життя, за себе, за наших рідних, за наших близьких. Скажіть це, будь ласка, скажіть. Скажіть, що я не правий. Тому сьогоднішня тема, ця тема, от бачите, перейти від жури, від журби, від турботи за земні речі і перейти у журбу, іншими словами, у пошук Царства Божого є дуже актуальна.
Проповіді Івана Хрестителя, проповіді Ісуса Христа, апостолів, вони якраз усі були для того заклику перебувати у Царстві Божому, шукати у Царстві Божому, щоб входити у це життя Царства Божого, не чекати смерті, щоб потрапити у Царство Боже, а вже жити Царством Божим. Апостол Павло до Солунян каже такі слова. Самі знаєте, як ми кожного з вас, мов батько своїх дітей, просили, умовляли і заклинали жити достойно перед Богом, який вас кличе до свого царства і слави. Закликає, умовляє, все робить для того, апостол Павло каже, що ми, як батьки, робили це, закликаємо вас шукати перше Царство Божого. Тому сьогодні, дорогі браття і сестри в Христі, я, як священник на цій парафії, в першу чергу, звісно, себе, але потім і вас закликаю шукати найперше Царство Божого. І повірте, як буде в нас на першому місці Царство Боже, ми навіть, можливо, Господь зробить так, що ми озолотіємо. Як парафія навіть. Бо справді у нас є багато турботи, у нас є багато турботи про те, як все зробити, як там зарплати будуть, як там це, як там то, звідки то все зробити. Шукайте перше Царство Божого. Це головне наше з вами завдання. Тому заохочую знову ж себе, заохочую вас, щоб ми йшли цим шляхом. І Дух Святий нехай помагає нам вступати на цю дорогу пошуку, на цю дорогу відходу від журби, турботи про земні речі і переходу до пошуку Царства Божого. Слава Ісусу Христу!